Вітаю, шановне панство. Літо добігає кінця, але не добігає до кінця наші каменярівські зустрічі. Сподіваюсь, ми ще довго і довго будемо з вами спілкуватися. Немає значення, чи я особисто, чи хтось інший, але сподіваюся, що Каменяр житиме і буде тішитиме своїх шанувальників, своїх симпатиків, славних книголюбів, тих, хто зачудований українським словом. Сьогодні приводом для нашої розмови буде ім'я, яке ви вже знаєте. В одній із наших каменярівських зустрічей про нього мовилося. Йдеться про прекрасного талановитого прозаїка Івана Керницького. Доля склалася так в нього, що він народився тут, на Галичині, неподалік від славного міста Бібрки, яке, до речі, неодноразово ощасливлював згадками у своїх суботніх фейлетонах у світовій українській газеті «Свобода», бо герої його тих фейлетонів суботніх були із Бібрки, подружжя Татухів. Це вони коментували все, що відбувалося на рідних теренах, там, на Перемишлянщині, на Біберщині, під Львовом, а водночас і не обминали жодної української події, яка відбувалася в світі. Потужне подружжя, потужні герої. Це велика удача прозаїка Івана Керницького, а скоріше журналіста, публіциста. На жаль, таку форму в українській журналістиці не часто подибуєш. Є багато прекрасних журналістів, відомих публіцистів, але щоб отак впродовж тривалого часу через світосприйняття когось конкретного, з гумором, зі сміхом, навіть інколи з піснею, показувалося наше українське, а також і світове життя. А чому саме про нього згадую? Бо нещодавно в рідному селі Суходолі, де письменник народився, було відкрито пам'ятник нашому землякові. Нарешті відбулося. Невелика групка людей, шанувальників творчості Івана Керницького, вирішили якимось чином відзначити присутність Івана Керницького в нашому житті.
Це, зокрема, колишній директор Лібрецької середньої школи Тарас Шах, колишній інженер Ярослав Кудляк, скульптор Василь Гурмак, ну і я, оскільки в Каменярі твори Керницького видавалися. Великого зацікавлення там, на батьківщині, в рідному селі, чомусь не виникло. Хоча, врешті-решт, після таких наполягань вдалося розворушити і мешканців Суходолу. Мабуть, тут спричинився досить потужно отець Іван, який веде цю парафію вже багато літ, який без сумніву знає, хто такий Іван Керницький, бо завжди править молебень біля пам'ятного каменя, який був встановлений з нагоди 90-річчя письменника, а тепер уже біля пам'ятника. І от, власне, 16 липня цього року з участю селян Суходолу, з участю представників з Бібрки, зі Львова відбулося, сталося пам'ятник Івану Керницькому, роботи Василя Гурмака було освячено. Таким чином Іван Керницький вже назавжди вернувся в рідне село. Він недовго жив в тому селі, бо згодом батьки переїхали. Неподалік розташоване ще одне прекрасне село Відники, чи Водники, як хто хоче називає його. А з тих Відник прекрасний краєвид відкривається на славний Звенигород, на ту територію, яку колись обіймало Звенигородське князівство. І зрозуміло, що малий Іванко не міг зростати просто так під небом синім, а там чудне небо, там такі розкішні пагорби, підступають ліси, поля. Справді обітована земля. Але він не міг не всотати отого справжнього українського. Він так щемно оспівав у своїх творах той край, він відчував його. І особливо, коли він їхав з науки, зі Львова, в рідні, уже йому Відники, він бачив цю красу. А з протилежного боку старий замок, теж одне із давніх сіл, де до сьогодні височать мури старого замкового дворища. На жаль, на жаль, ми, сучасники, теперішні, нинішні, не дуже то дбаємо, руйнується старий замок.
Але якби там не було, пам'ятник в селі Суходолі Івану Керницькому встановлено. Долучилася до його відкриття, створення родина Керницьких, зокрема Тарас Керницький. Вони пожертвували кошти на те, щоб пам'ятник постав. І пригадую, як на відкритті співав сільський хор. Співав таку широку, глибоку, розкішну осану своєму землякові. Це означає, що край оживає, звертається до своєї пам'яті. На відкритті пам'ятника були присутні такі прекрасні особи, як Роман Горак, який багато доклався до повернення Івана Керницького в наш день. В видавництві «Апріорі» він опублікував свій есей «Поет з Божої ласки», відтак добірку його творів, прозових, драматичних, публіцистичних. І оцей вираз «Поет з Божої ласки», який в свій час був мовлений після виходу першої книжки прозаїка «Свято-Іванські вогні», Каменяр їх перевидав на початку 90-х в бібліотеці на добрий вечір, достойним накладом. Роман Дмитрович використав як афоризм, як щось таке, як дефініцію, яка дуже багато промовляє до читача. Бо коли я говорю про зачудованість Івана Керницьким рідним краєм, там справді присутня поетична душа. Там справді Іван Керницький бачить поезію тогочасного йому життя. А це кінець 30-ті роки, 40-ві. Доля не дуже то хотіла бути такою доброю до нього. Бо як не старався, але змушений був виїхати за кордон. Хтось із його тодішніх сучасників міг сказати: там вороги, там друзів нема, тут вороги, а тут більше потрібен. Іван Керницький прийняв рішення, аби зберегти своє життя, при відступі німців подався в далекі мандри. Сьогодні він спочиває в далекій американській землі, на православному цвинтарі Святого Андрія в Павенбруці. Але його слово, зійшовши з кінчика його пера, повертаються до нас. Повертаються у вигляді новел, оповідань, роману, повістей, драматичних творів. От нещодавно у нашому видавництві, поряд із першим томом зібрання творів його, а ми міркуємо про шеститомник Івана Керницького, з'явився черговий том, в якому вміщено його повість «Герой передмістя» і передруковано з американського видання його збірку «Будні та неділі». На жаль, ми не могли розмахнутися великим накладом. Надрукували стільки, скільки буде бажаючих. І якщо виникне потреба, маючи електронну версію, зможемо додрукувати. Не стояла черга в рідному Суходолі, ні за книжкою, в якій вміщений «Герой передмістя» і «Будні та неділя», як і за книжкою «Мала проза», так називався перший том, який ми згодом перевидали. Але, власне, перевидали – це означає, що з'явився попит на цю книжку, на ці його новели, наскрізь такі українські, і ментальністю, і змістом, і наповненістю тої мрії, що колись та він вернеться. От він повернувся у вигляді пам'ятника. На високому постаменті бюст своєрідними його кучерами, такими повненькими щічками. Він так ніби зорить десь вдалину, а водночас і на того, хто стоїть біля цього пам'ятника, і просить: задумайтеся, ви на своїй рідній землі, і тільки ви про неї маєте дбати. Бо саме ця теза про те, що ви на своїй рідній землі маєте дбати про свою рідну землю, а водночас і про себе, проходить через всі його твори. Мені не вдалося, готуючи твори до публікації, знайти хоча б один твір, в якому відсутня українська лінія. Іван Керницький вірний собі, вірний своїй родині, своїй країні, своєму народу.
Я собі дозволю під кінець нашої зустрічі зачитати фрагмент спогадів його брата Богдана. З ним я був особисто знайомий, дуже цікавий своєрідний чоловік і багато дуже розказував про свого брата. На жаль, він не так давно відійшов у вічність, як і ще раніше його сестра. Але пригадую їхні світлі погляди, їхні такі яскраво виражені очі, в яких світилася радісно кожна згадка, кожна хвилинка спільно проведеного з Іваном життя. Вони любили його. І пам'ять про нього тримали до останку своїх днів. У 1943 році тяжко захворів наш батько. Була війна. Не було ні ліків, ні лікарів. Під кінець року батька не стало. 44-й рік також нерадісний для нашої сім'ї. Влітку я відвіз брата Івана на станцію. Прощаючись, думав, що ненадовго, а вийшло назавжди. Пригадую той час, коли відвозив своїм коником брата до поїзда, як прощались, і в пам'яті виринає давно призабута пісня. Рушив поїзд далеку дорогу, сколихнувся вагон і помчав. Найостанній я раз подивлюся на те все, що так щиро любив. Повертав додому один. Невдовзі радянські бійці забрали і коня, і трохи згодом і мене в армію. У грудні мобілізують мене і моїх ровесників до армії і, може, на війну. Чекала мати двох синів. Прослуживши більш як 7 років у далеких степах Забайкалля, мені вдалося повернутися до рідні, до рідної оселі. А братові ні. Листи від брата, відповідь на запрошення на весілля, яке відбулося 1962 року на Зелені свята, я отримав більш як через 30 років. Зрозуміло чому. Лист був написаний і не відправлений на пошту. При Божій допомозі і сприянні шановної Марти Тарнавської з Філадельфії лист таки потрапив до моїх рук. Перечитуючи вирізку із газети «Свобода» номер 40 за 1984 рік, завжди відчуваю велику вдячність шановній Іванні Савицькій за прощальні слова на його похороні. Ти, дорогий Івасю, писав свої фейлетони, від довгих-довгих років. А я недавно відчинила собі побіч тебе вікно І ми в мирі і злагоді спільно тягнули той відпружливий куточок в правому розі другої сторінки свободи. Згодом ти вмовк. Івасю, голубе, я вдячна тобі за кожний усміх при зустрічі, за теплий потиск руки, за добре слово, за охоти, в якому ніколи не окривалось жалю і охоти колоти. Як шкода, що таких Івасів, як ти, треба шукати зі свічкою. І хочеться ще раз повторити за братовими друзями. Письменники не вмирають, вони тільки замовкають. Письменникам не потрібен жаль, лише наша пам'ять. І от, власне, пам'ятник, який постав в Суходолі в центрі села, неподалік від церкви, і є тою даниною пам'яті видатного, не побоюсь цього слова сказати, прозаїка, українського прозаїка Івана Керницького. Хто зацікавився цією постаттю, пишіть до нас. Пишіть і про Івана, замовляйте книжки, читайте, захоплюйтеся тою його духмяною мовою, наповненою великим захопленням нашою Україною. Добра вам!